Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. До нас сьогодні на заняття завітав ведмедик. Привіт! З таким проханням. Ви знаєте, що коли на дворі стає холодно, ведмедики люблять поспати. І ось наш ведмедик так міцно заснув і так довго спав, що коли він прокинувся, він зовсім не може ніяк зрозуміти, яка зараз пора року на вулиці. Допоможемо йому розібратися з цим? Гаразд. Слухай, ведмедик, уважно, а ми з дітками тобі розкажемо, які бувають пори року, яка саме зараз пора року, який місяць зараз на вулиці і що відбувається кожної пори року. Пропоную вам зараз відгадати загадки. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Відгадали? Взимку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Здогадалися? Так, навесні. Вітер віє, нива зеленіє, сонечко пригріває. Коли це буває? Звичайно, влітку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Ну, звичайно, восени. Тож, яка в нас зараз пора року, діти? Пригадали, подивилися за віконечко, так? Побачили, які зміни зараз на вулиці відбуваються, як виглядає навколишнє середовище, як виглядають дерева, кущі, трава. Зараз осінь. Вже така глибока, пізня осінь, майже через тиждень наступить вже зима. І природа вже дуже добре підготувалася до цієї пори року. Тож, е, пригадаємо ще, що кожна пора року має три сина, три місяці. І, ну, і осінь, зокрема, так само має три місяці. Зараз ми з вами поговоримо про те, які місяці має осінь. Перший місяць осені – вересень. Що відбувається у вересні?
Вересень дуже теплий місяць. Іноді е, буває так тепло, як влітку, особливо перші тижні. Природа е, не дуже відрізняється ще від е, того, якою вона була влітку. Так само зелені дерева, зелені, зелена трава, але е, вже дозріли всі фрукти та овочі. Восени, саме у вересні, люди збирають врожай. Повністю вже збирають, роблять заготовки на зиму, готують всю рослинність до зими, так, до того, щоб дерева вже могли починати скидувати своє листя, готуватися до глибокого сну. Тож вересень не дуже відрізняється від літніх місяців, але все ж таки вже трошки прохолодніше, не так жарко. І вересень плавно переходить в другий місяць осені – жовтень. Саме слово нам говорить про те, що відбувається в другому місяці осені, так? Починає жовтіти листя на деревах, на кущах, трава починає деяка жовтіти. Цей місяць не такий теплий, як вересень, але ще й не дуже холодно. Саме жовтень називають золотою осінню. Так? Це дуже красива пора, це дуже гарні дерева, кущі, ліси взагалі. Всі люди дуже люблять жовтень, ходять в парки, гуляють, любуються, збирають листя, потім роблять різні поробки. Багато дуже картин намальовано саме в цю пору про осінь. І останній місяць осені – листопад. Подивіться, яка різниця між жовтнем і листопадом. Дерева стоять вже майже голі, трава зовсім негарного кольору, пожовкла вже така, да, де іноді навіть коричнева трава вже зів'яла. Дуже похмуро, дуже сіро. Природа готова до зими. Тож давайте ще раз з вами повторимо. Три місяці осені. Вересень, жовтень, листопад. І саме зараз у нас листопад.
Тож ми з вами пригадали, які бувають пори року, які місяці осені. І зараз я вам пропоную пограти в гру, де треба знайти відмінності. Подивіться уважно на цю ілюстрацію. Скажіть, яка пора року зображена? Ми бачимо зелену травичку, яскраво зелену, зелені кущики, на деревах білосніжні квіти. Люди готуються садити квіти, можливо, овочі, приготували землю, лопату, лійку. Як ви гадаєте, яка це пора року? Весна. Після весни наступає літо. Давайте подивимося, що ж змінилося. Травичка така сама зелена й залишилася, але змінилися дерева. Що відбулося з деревами? Вони вкрилися пишним зеленим листям. З'явилися літні квіти, ягоди, фрукти. Що роблять люди влітку? Косять газони, косять траву, поливають рослини, доглядають так за деревами та за овочами. Після літа наступила осінь. Що змінилося восени з природою? Пожовкле листя на деревах та кущах, пожовкла трава. Люди збирають врожай, прибирають опале листя та любуються останніми осінніми квітами. Після осені наступає зима. Дерева стали зовсім голими, листя на них немає зовсім. Всю землю вкрив сніг. Чим займаються люди взимку? По-перше, вони відкидають сніг, розчищають собі доріжки. А по-друге, зима – це пора для розваг. Дуже подобається і дорослим, і дітям ліпити сніговиків, кататися на лижах, на санках та святкувати Новий рік та Різдво.
Ось такі зміни відбуваються кожної пори року. Тож давайте запитаємо у нашого ведмедика, чи зрозумів ти, ведмедик, яка зараз пора року? Так, говорить ведмедик, я вам дуже вдячний, я все зрозумів. Я запам'ятав, що зараз осінь, місяць листопад, і вже скоро прийде до нас зима. Тому ведмедик сказав мені на вушко, що він піде швиденько до своєї барлоги, буде готуватися до зимового сну. Вам він говорить до побачення. А я теж вам дуже дякую за роботу і обнімаю вас міцно і говорю вам теж до побачення.